Добрий день! В цьому відео покажу, яким чином ми можемо демонструвати одночасно дві вкладки, коли ми ділимося своїм екраном з дитиною під час онлайн-заняття, якщо ми працюємо в Zoom. Тут налаштування будуть стосуватися Zoom. Так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно знайти кнопку «Поділитись екраном». Це ось ця зелена кнопка внизу на панелі інструментів. Ми її натискаємо, і що ми бачимо? В нас висвітлюються всі вкладення, які відкриті в нас на комп'ютері. Якщо мені, наприклад, потрібно продемонструвати сторінку подачі прикладів на порталі підтримки навчання, і, наприклад, я хочу поруч поставити електронний соробан для того, щоб дитина могла відкладати кісточки або просто дивитися на нього, коли вона буде рахувати усно. Для цього я натискаю на те віконечко, яке мені потрібно, от портал підтримки навчання ментальної арифметики, так? І на своїй клавіатурі на комп'ютері я натискаю кнопку Ctrl. Коли натиснула на Ctrl, одночасно з цим, не відриваючи пальчик, натискаю на другу вкладку, яка мені потрібна. Ну, в цьому випадку в мене соробан, який я теж хочу демонструвати дитині. Так, от я вибрала два віконечка. Тут можна вибрати і більше, і три, і чотири. І всі, які ви виберете, ви потім можете їх відкривати, і дитина буде їх бачити. Ті, які ви не відмітили, дитина їх бачити не буде, навіть якщо ви їх відкриєте в себе на комп'ютері. Також є одна опція, яку нам потрібно буде вмикнути. Дивіться, Share Sound, поділитись звуком. Якщо вона вимкнена, от як в мене зараз, то коли ми будемо подавати цифри, включимо приклад, дитина не буде чути диктора. Вона просто буде бачити на екрані цифри, але буде тихо. Як тільки ми включаємо «Поділитись звуком», будь-які звуки, які ви будете включати в себе на комп'ютері, дитина буде їх теж чути. Тобто і подачу цифр. Якщо ви, наприклад, захочете включити якісь відео, якийсь мультфільм, якесь демонстраційне відео, і там є музика або звук, то включаючи ось цю опцію «Поділитись звуком», дитина теж буде чути всі звуки, там, музику, діалоги, все, що буде у вашому відео. І натискаємо «Поділитись». От в мене відкриті два екрана. Сторінка порталу підтримки навчання і сторінка, яка демонструє соробан. Тепер, що нам потрібно зробити?
Нам потрібно зменшити обидва вікна для того, щоб поставити їх поруч, щоб ми одночасно бачили і рахівничку, і сам портал. В нас справа на всіх сторінках є три опції. Згорнути – це така рисочка, збільшити або зменшити екран, і кнопочка «Закрити вікно». Зараз нам потрібно зменшити екран. Я натискаю на оцей квадратик посередині, і в мене екран зменшується. Далі нам потрібно підрегулювати розмір цього екрана. Для цього ми наводимо мишку на край цієї сторінки, в нас з'являється така стрілочка. Натискаємо ліву клавішу мишки і протягуємо до того розміру, який нам потрібен. Так, тепер треба ще внизу підрегулювати. Для цього я опускаюся вниз до краю, нижнього краю сторінки, знову натискаю на ліву клавішу мишки і протягую. І те саме робимо з сторінкою порталу підтримки навчання. Отже, зменшую її. Ось вона в мене зменшена. Так, підвожу до того розміру, який мені потрібен. Вправо, тут можна підрегулювати нагору, вниз. І от ми маємо дві сторінки, які одночасно дитина може бачити і може працювати на цих двох сторінках. Ось таким чином ми можемо демонструвати одночасно декілька екранів. Сподіваюся, що це відео було корисним, що тепер буде трошечки простіше працювати. І ще було одне запитання, де знаходиться кнопка, щоб знайти соробан електронний. Дивіться, ми коли розгортаємо повністю сторінку, основну сторінку, коли ми переходимо на ігри, то в нас внизу зліва є кнопка «Abacus». Коли ми натискаємо на кнопку «Abacus», з'являється окреме вікно з електронним соробаном. Тут можна виділити на 7 рядочків, можна зробити 13 рядочків, можна зробити 17, там вже собі підкоригувати той розмір, який потрібен. Ось це так коротко. Сподіваюся, що воно буде корисним і що це допоможе трошечки спростить роботу і допоможе робити заняття більш цікавими, більш динамічними і, можливо, навіть яскравими. Дякую за увагу і до зустрічі!